Привіт! Мене звати Саша Цюбка, і я хочу зняти своє перше відео про ненасильницьке спілкування і свій досвід. І це моє перше відео, трохи хвилююся, тому зараз на ігровій, на ігровому майданчику зі своїм сином, який мені як підтримка сьогодні. <clears throat> Ось що я хочу сказати. Що для мене ненасильницьке спілкування? Для мене це є духовна практика або система цінностей, які допомагають мені порозумітися з собою, порозумітися з іншими. І е, таке порозуміння дає мені відчуття миру, націленості і ясності, як діяти і, і, і для чого перекладати свою життєву енергію е, е, в житті. Е, і ще хочу сказати про три таких самих основних, самих вагомих для мене важливих, могутніх, можна сказати, якостей ненасильницького спілкування. Одне – це то, що вона дуже практична, сама практика. Тут є практичні, конкретні кроки, по яких слідувати, які допоможуть виробити в собі цю систему цінностей, цю, цю, це, це бачення світу, які потім осилюють і окрилюють діяти ефективно. Друге – це то, що вона прилаштована для, вона має свою внутрішню систему самозахисту. І це мені дуже цінне, тому що я знаю, що ненасильницьке спілкування неможливо використовувати для якихось своїх корисницьких цілей, щоб, наприклад, когось в оману ввести, або щось зманіпулювати, чи щось приховати. Вона не працює просто, вона не буде давати результатів, вона буде зразу в, буде видно фальш чи неефективність, вона не, не має сили тоді, втрачає всю силу. Це мені дуже цінне, і я то, е, е, на то дуже покладаюся, коли я користуюся ненасильницьким спілкуванням і розраховую на це. Ну і третє, що, е, певно, наймогутніше для мене якість ненасильницького спілкування, це те, що е, воно не, не передбачає або не вимагає, щоб е, мій співрозмовник чи, е, чи друга сторона, з якою я веду переговори, е, чи намагаюся порозумітися, щоб вони теж користувалися ненасильницьким спілкуванням. Е, е, якраз на, е, правдиво навпаки, що ненасильницьке спілкування, воно потужніше, воно сильніше, воно ефективніше, коли друга сторона якраз не користується, тому що тоді зв'язок стає набагато міцнішим, сильнішим, <clears throat> коли друга сторона е, ще не має такого досвіду відчувати той контакт. І е, тоді результати е, в результаті такого зв'язку можуть бути е, зовсім несподівані е, для обох сторін. В тому його і краса ненасильницького спілкування.
Е, Це все, що я сьогодні хотів в першому відео сказати. Е, Сподіваюся, що воно було корисно. Е, Будь ласка, якщо вам таке цікаво, то підписуйтеся на канал е, і е, пишіть свої коментарі, я буду старатися відповідати. Дякую за увагу.